Вас вітає рибне господарство, село Банилів. Міша допомагає вирощуванню форелі, так? Розкажи нам особливість вашого виробництва. Розкажи більше про форель. От яка вона взагалі буває?
Форель у нас вирощується з малька і вирощується до ікри.
Від малька до ікри.
Так.
Значить, виходить, у вас можна купити як ікру, так само форель, правильно? Яка вага форелі? Від і до, розкажи.
Вага може бути від 300 грам і до 3-4 кг.
Від 300 грам і до 3-4 кілограм. Я так розумію, що саме ходова це 400 грам беруть, так?
Так, 300-400.
Я залишу номер телефону, де дзвоніть. А зараз я ще вам покажу, як та форелька гарно плаває, і ви самі захочете її купити. О, це вам не котів годувати.